Don't listen to the radio. Here's something that you already know. I got no radio. Get out the way today. Yeah. Get out the way today.
Вітаю, майстре Волтерс. Нам потрібно, щоб ви роздобули для нас ще одну деталь пристрою. Цю деталь можна виграти у місцевому Street Racing Competition. Не стережіться одного імені. Його звуть королем вулиць, але його справжнє ім'я Head and Shoulders.
Ви ж мене знаєте, я не підведу. Ви лучше не надо. Маю зробити все, аби зайти за свого.
Ой-ой-ой, в'їбав. Здоров, народе!
То це ти, Head and Shoulders?
Ну я, а тебе я, друже, ніколи не бачив на вуличних та перегонах. Ти ще хто такий?
Ми з тобою ще не знайомі особисто. Проте повір мені, ти познайомишся з пилом з моїх задніх покришок.
Хе. Говірки, звичайно, в тебе через край, але морда в тебе мусорська. Ти раптом не коп, друже? Чи не ти засадив Райана, га?
Хто коп? Я коп? Та може це ти коп, йопта? Гаразд. Вирішимо це на треці.
Ну добре, вирішимо все на дорозі. Проте, запам'ятай три речі, новачок. Перша. Чудес не буває. Друга. Виключення трапляються тільки для злих чудес. А якщо вже діють злі чудеса, нема сенсу залишатись добрим. І найголовніше, злі чудеса під моїм капотом.
Під яким капотом? Ти не маєш машини.
Тачки при собі не маю. Але дозволь показати тобі свій гараж.
Chingy. How many rides you got, dirty? Well, I got a Caprice on 24. I got a Range Rover with spinners. I got an Impala with beat. Let's go. I do ride Benzes and but I don't give away all my loot. Trick for a silly tramp, I won't. I won't ride.
Ну і чого так довго?
So they might jingle if she give me brains.
Машина, вона ніби жінка. З нею треба делікатно, обережно. Ха. That's it.
Їздить він майстерно, проте щось в цій ситуації мене бентежить. Вулиці пусті, а тепер ми взагалі в тунелі. Свідків нема. Царем дороги виявиться тихий вбивця. Човгайся! Рятуй!
А ну, Сашка, газу! You wanna play? Let's play! Respect, Walters. Peace out.
Агов. Полковнику Влечин. Я виконав завдання. Деталь у мене. Мені прийшла в нагоді поміч друга. Вас зрозумів.
If you ain't from my hood, you can get from round here. If you ain't from my hood, you can get from round here. If you ain't from my hood, you can get from round here. If you ain't from my hood, you can get from round here.